День Європи – це нагадування про цінності, які об'єднують мільйони людей: гідність, повагу до прав людини, взаєморозуміння та прагнення до миру. Це не лише географічне поняття, це простір культури, науки, освіти, відповідальності.
Європейська культура – це діалог століть. Це коли картини Рембрандта сусідять із сучасною анімацією, а музика Бетховена звучить поруч із джазовими фестивалями у Варшаві, Львові чи Барселоні. Вона розмаїта, але завжди відкрита до нових сенсів і голосів.
Європа – це не про однаковість, це про єдність у розмаїтті. Кожна країна має свою мову, традиції, стиль мислення, але спільними залишається прагнення підтримувати одне одного, вирішувати виклики разом і зберігати повагу навіть у різності.
Україна є невід'ємною частиною європейського простору. Наші досягнення в науці, культурі, спорті та технологіях є внеском у спільну спадщину. Ми збагачуємо Європу своїм досвідом, своєю витривалістю і відкритістю до змін.
Відзначаючи День Європи, ми не лише святкуємо, а й усвідомлюємо свою відповідальність. Бути частиною Європи означає розвиватися, поважати людську гідність, підтримувати культуру співпраці та берегти мир. Це наш шлях, і він вартий гордості.
День Європи говорить також про майбутнє, а отже й про молодь. Освітні програми, обміни, волонтерські ініціативи – усе це допомагає формувати активних, відповідальних громадян. Молодь не лише навчається, вона навчає світ, як діяти разом.